Власне, перша тема на сьогодні – це новий ростер Team Liquid. Отак от після скандалу і не поїздки, коротше, пропуску The International останнього Ace та Tofu приєднуються до колективу Liquid. Іде перебудова складу, і, як ви бачите, поки що не сказати, що дуже вдало йде, тому що перший турнір Фісура, на якому вони грали, не закінчився тріумфом, але йде таке притирання. Поки цікаво, як буде працювати Тофу на позиції п'ять, поки цікаво, як буде, чи будуть свапи, чи буде Тофу Ейс лінія, чи буде Боксі ходити до Мікі, і формально ця межа між чотири і п'ять позицією трошки розмиється. Ми це побачимо згодом. Поки що важко аналізувати, поки що важко сказати, тому що, безумовно, ростеру треба час, але цікаво, що Liquid, попри всі ці скандали, собі двох якісних гравців все ж таки забирають. Мені здається, що крок цей важливий і для них дуже правильний. Така європейська дота, main потужний ростер. Напишіть, як вам склад Liquid, чи дивилися ви якісь їхні ігри, якщо дивилися, бо я особисто цей турнір пропускаю зазвичай історично і не дивлюся, я вже буду дивитися за Liquid подальші турніри, там Blast, можливо, Dream League, де вони будуть представлені, там буду з ними спостерігати. Але, безумовно, це от одна з команд, у якої кор лишився, та три гравці, і я думаю, що якщо вони притруться, то все має бути окей, тому що склад виглядає прям дуже потужно. Враховуючи, що Saberlight, Saberlight вони досягали успіхів, Saberlight – це такий гравець, який ненадійний, хоч і дуже класний тіммейт, але як гравець якісно, я думаю, поступається Ейсу все ж таки. От. Ну от маємо, що маємо, напишіть ваші думки. Я до цієї теми хотів тільки додати, що насправді е, цей фінал Фісури і взагалі турнір Фісура, про який я е, згадав, от такий ще склад цікавий зібрався. Юма, Віспер, Давайлама, Скофілд і Кей Вай. І знову тріумфує європейська дота такого, ну тут, тут навіть не європейська дота, чесно кажучи, тут південноамериканська дота, яка набралася європейського досвіду, скажімо так. І оце е, Героїк зараз, це Віспер, який пересів на мід. І судячи зі слів моїх колег, е, які там десь трошки потрапляли на ці матчі, кажуть, що він просто нереально божить, що він розвалює, тому треба звертати увагу на Віспера е, і на Героїк, які переграли, до речі, Mousesports у фіналі три один. Тобто тут теж треба розуміти, що у Mousesports зміни, у Mousesports Крісталіс, у Mousesports Мідван, Селері, це дуже теж сильний кор таких гравців підібрався, якісь там колишні тіммейти Пупєя, яких він піднімав свого часу в команді, і Селері. І це теж прикольно, тому що європейська дота дуже сильно оновлюється цього сезону, і загалом дота-сцена оновлюється. У нас, по суті, з команд, які лишилися недоторканими, це якраз Наві, і то тренера змінили, це теж важливий момент. І Ну і тріумфатори The International. Всі інші команди так чи інакше, хоча б трошки свої склади переробляли, хтось більш кардинально, хтось менш кардинально. Але Дота сильно оновлюється, тому зараз говорити про фаворитів дуже складно. Зараз говорити, хто має перевагу, дуже складно, тому що сезон тільки починається. І взагалі якісь висновки робити слід вже десь після, після Нового року, я думаю, перші висновки по цим змінам. Тому будемо чекати. У нас серія зараз великих турнірів буде, Blast чотири, далі Dream League, далі Валакія, далі Blast п'ять. Чотири великих турніри до кінця року ще мають бути проведеними. Тому буде цікаво спостерігати за цими ростерами, але вже, вже вони себе отак от проявляють. Е, Напишіть, як вам ростер Liquid, як вам взагалі оці зміни європейської доти, чи вважаєте ви, що у Наві є всі шанси закріпитися зараз у топ чотири світової доти на перших турнірах? Будемо сподіватися, що воно так. Ем... Який герой, що за герой, на якому можете грати майже безкінечно і не втомлюватися від нього? Оце, до речі, цікава тема, тому що, наприклад, у мене таких героїв зараз, ну, три. Фактично три. Я з великим кайфом можу грати кожну гру на шейкері зараз, тому що він дуже прикольний навіть після фіксу. Я, ви знаєте, зіграв більше п'яти сотень ігор на Пангольєрі і можу грати ним просто кожен день скільки завгодно. І так само на Dawnbreaker. Пояснити це фізично, чому я так от можу, і чому мені постійно хочеться на цих героях грати, я не знаю, як це пояснити. І от мені цікаво, які у вас є герої, на яких ви от граєте і не втомлюєтеся, і грали би постійно, і ви такі, блін, ну я би тут міг взяти іншого героя, але мені подобається оцей, оцей чи оцей, я буду на ньому грати і все, і кайфувати максимально. От, тому мені здається, що це прям прикольна тема. Е, напишіть, який герой у вас є, на якому ви граєте регулярно, і чи є у вас, чи ви більше такий гравець, який там кожен гру, кожну гру на новому герої. От, бо мені ця тема до вподоби, я сам граю в основному на декількох персонажах, вибираю собі там і тиждень на них граю, або там більше. А зараз вже на Пангольєрі і на Dawnbreaker більше року вже граю фактично. От. Та й таке. Та й таке. Напишіть, що ви про це думаєте. Так. Будьте дуже обережні, коли ваш кур'єр доставляє вам артефакти, пише Фаглі Немезіс. Не тому, що кур'єра можна бити, але тому, що ворожий мапхак малює крапочки, лінії від, кур'є... від позиції кур'єра до вашої позиції на мінімапі. І вони можуть бачити шлях кур'єра, коли він летить до вас. Тобто, як зараз працює чіт в доті? <clears throat> Є дуже популярний чіт, розповсюджений Dota два зараз, і багато його, насправді, ви не повірите, наскільки багато людей, гравців, ну як людей, тварин, грають з читами. Це Велетенська зараз проблема, ви можете навіть цього не підозрювати, але в ваших іграх дуже ймовірно, в кожній вашій грі дуже ймовірно є хоча б один читер зараз Dota два. Ця проблема дійсно стає масштабною, ця проблема дійсно стає такою, яку треба вирішувати тут і зараз. Я не знаю, як це зробить Valve, але треба цим займатися дуже щільно. Тому що зараз дійсно є мапхак, дуже простий, коли ви кур'єра використовуєте для доставки артефактів, у вас на самій мапі малюється шлях кур'єра. І оцей шлях кур'єра, який малює Dota, видно вашому супернику з цим мапхаком. Тобто він може чітко знати, де ви знаходитесь, де кур'єр знаходиться, траєкторію польоту, все може знати. Тому будьте обережні, дійсно. Ну тут, тут дійсно вони навіть не приховують. От пише людина, я знаю, що є хакери, які прям по, вони визнають, що вони грають з хаками, і казали мені це прям під час гри. От. Це обговорення триває, власне. Dota Plus. Наступна тема. Е, скаржиться на один із багів. Це вже, походу, баги пішли. Скаржиться людина у нас на те, що е, Dota Plus е, з Move Direction погано працює. Коротше, яка логіка, щоб тут не перечитувати все, що він пише, Мізодота, Мізодота це пише на Reddit. Е, Move Direction – це така штука, <clears throat> де ти нажимаєш якусь клавішу, наприклад, у мене це клавіша C на клавіатурі. Ти її затискаєш, і коли ти натискаєш П К М, праву кнопку миші, воно буде рухатися туди, куди ти натис, незважаючи на перешкоди. Що це означає? Що ти можеш просто врізатись тупо в стіну і стати перед нею. Це працює, наприклад, там, з Міраною, з Сларком. Всі гравці в доту, які грають на подібних героях і мають якийсь досвід, вони знають про цю фішку. Ти можеш, наприклад, там, граючи на цих героях, затискати, щоб, бо якщо ти ці функції не вимкнеш і просто натиснеш П К М на хайграунд, воно почне оббігати, ну або кудись там натиснеш на мапі, воно почне оббігати перешкоди. А Move to Direction, він, відповідно, ігноруючи перешкоди, просто біжить вперед і врізається в них. Тобто він не почне оббігати, і вам це там допомагає при ліпу, на Тускарі, десь там, на Мірані, на Ліпі, на Сларку, на Паунсі, допомагає в правильному напрямку вистрибувати і робити якісь речі. От на Кезі те ж саме от кастувати, там, наприклад, кушку свою. Але, що помітив користувач Reddit, коли у вас є Dota Plus, то є баг, коли ти натискаєш Move to Direction саме в альті зажатому, коли він показує оцей кемп стакання, то він просто не працює. От, це просто не працює. Якщо ви б'єтеся біля jungle кемпа, це може зробити, що ви пропускаєте скіли. Ну, просто невдало їх кастуєте. Мимо їх кастуєте.
Тому логіка така, що якщо десь ви в цьому боксі, затискаючи Alt з Dota Plus, натиснете Move to Direction і P K M, то ваш герой не відреагує. Тобто оцей бокс блокує натискання Move to Direction. От такий баг, от такий нішевий цікавий баг, але, звичайно, його треба фіксити, тому що, ну, це дійсно Dota Plus виходить, що може підруїнити, коли бійка біля кемпа, ви можете десь тут натиснути, от, наприклад, сюди хочете там вийти, потім зробити strafe праворуч через Alt, і у вас воно просто не спрацює, тому що ви в цей кемп натисли. От така от цікава бажинка, будете знати, хто грає. Можливо, буде корисним. Так, якесь відео нам пропонується. Якесь відео нам чи українець зробив, дивіться, подвійне вбивство, український момент, якийсь український гравець, Дота українською. Це приємно, бо зазвичай ці відоси на Reddit, вони російською часто мовою, а тут прям українська. Прикол. Якийсь наш користувач зробив, сподіваюсь, він це відео побачить. Та, от щось відбулося, дивіться, і Міпо просто літати почав. Ще раз давайте подивимось, бо я заговорився. Ага, хук плюс Юл, я так, чи що це таке? Ні, Юл Сенд Кінга. Як це відбулося ще раз? Іде Міпо, хук, Міпо полетів і зник. І зник. Він тупо зник. Після хука. І ось він, подивіться. <laughs> Що це таке взагалі? <laughs> Що це за треш? Просто Міпо літає, що це таке? <laughs> Що це таке? <laughs> Як це пояснити? Я не знаю, що тут пишуть. <laughs> У нього є крила, що ти можеш зробити? Стіл бета. Ну, от такий баг для вас. Я не знаю, як це пояснити, чесно кажучи, ну після хука Міпо просто полетів в повітря і став, став янголом, курко-янголом. Я не знаю, як це пояснити, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну і остання рубрика на сьогодні, звичайно, це «Вгадайте героя». Ну тут насправді знову не важко, мені здається, для вас. Ви вже професіонали в цій справі. Puzzleheaded пропонує вам наступний підбір артефактів. Насправді, Насправді, та, доволі очевидно, що це за герой, але спробуйте вгадати, тут тільки один артефакт заважає, мені здається, вгадати, що це за герой. Давайте я зроблю вам паузу, і ви спробуйте написати в чаті. А, ну, не в чаті, під відео. Попробуйте запаузити це відео і напишіть в коментарях, що це за герой, на вашу думку. п'ять, чотири, три, два, один. Спойлер. Це антимейдж, звичайно. Ти купуєш П Т, далі Vanguard, далі Diffusal Blade на офлейні, потім шаблю. Е, і от тебе офлейн антимаг. Тільки не зрозуміло, навіщо Eternal Shroud. У тебе і так мінус, е, точніше, плюс магічний резист дуже високий, я не знаю, навіщо це робити. От, але маємо, що маємо. От така, друзі, сьогодні була цікава історія з Dota Reddit. Напишіть свої думки з приводу заданих тем, е, напишіть, е, Обов'язково про roster change і, про улюблених героїв своїх, все це згадайте в коментарях, поставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Побачимося у наступному випуску. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па, па-па-па-па-па-па-па. Побачимось.